Якщо вдень вам хочеться спати, лягайте спати. Це одна з найважливіших порад, яку я коли-небудь комусь давав і сам використовував. Саме тому в книзі 100 порад з особистої ефективності вона стоїть під номером 1. Але якщо в книзі ця порада умістилася в один розворот, в цьому відео я хочу дати більш розгорнуту інформацію, щоб у вас була повна картина того, що таке денний сон, чим він корисний і чи дійсно варто його практикувати. Крім цього, в книгі залишається ще 99 порад, які ви можете прочитати. Це поради з особистої ефективності, які варто спробувати і подивитися, які з них будуть у вас працювати, забрати їх у своє життя і стати ефективніше. Посилання на книгу буде під відео. Іноді всередині дня мене клонить у сон. Повіки стають важкими, працювати складніше. Ніби вступаєш у боротьбу зі сном і відчуваєш, що програєш. Раніше я намагався це лікувати. Пив каву, відкривав вікна, відтискався від підлоги та вмивався. Ці методи нібито працювали, але це було помилкове враження. Сонливість проходила, а голова все одно відмовлялася працювати. Ніби сон я переміг, але в результаті програв, тому що робота стоїть на місці і робити нічого не хочеться. Тому я вирішив, що коли я захочу спати, я буду спати. Після цього все стало добре. Три головні думки на цей привід. Денний сон не буває довгим. Достатньо 20-30 хвилин, щоб перезавантажитись. Зазвичай навіть не потрібен будильник, але краще його все ж таки заводити, щоб перестрахуватись. Сон тривалістю до 30 хвилин дозволяє людині виспатися, але не занурюватися у глибокий сон, від якого важко прокинутись і який викликає млявість та інертність сну. Денний сон приємний. Після нього ніби сповільнюєшся і добрішаєш, а голова стає свіжішою. Третє. Це корисно для здоров'я. Покращується пам'ять, підіймається настрій, покращується концентрація, дії стають точними і послідовними, проходить стрес, покращується креативність. Завдяки цьому результат вашої роботи значно покращується та ви швидше досягаєте поставлених цілей. Коли спати? Щоб отримати максимальну користь від денного сну, треба точно вирахувати час. Більшість людей вважають післяобідній сон найбільш природним та корисним. Деякі кажуть, що спати краще між 14 та 15 годинами. Саме в ці години люди втрачають пильність. У цей природній час циркадні ритми перебувають на низькому рівні. Тому часто люди в цей час трохи сонливі, мабуть, ви за собою таке помічали. А якщо лягати спати після 15-ї, то це може заважати нічному сну. Ви просто не зможете заснути ввечері. Але я зазвичай спираюсь на те, як я себе почуваю. Сонливість до мене приходить по-різному у проміжку між 13 та 16 годиною дня. Тоді я заводжу будильник на 20 хвилин і лягаю спати. Коли будильник спрацьовує, я дозволяю собі ще 10 хвилин повалятися. Після цього повільно підвожуся і продовжую день. І не треба ні з ким боротися. Обираючи денний сон, ви обираєте ефективність і перемогу. Місце.
Найефективніший сон відбувається у тихій, комфортній, темній кімнаті. Бажано, щоб обстановочка була прохолодною і бажано, щоб це було ваше ліжко. Закривайте вікна шторами. Беруші допоможуть зробити атмосферу тихою, а пов'язка на очі допоможе зробити максимальну темряву. Я обходжусь без цих атрибутів, але є люди, яким вони просто необхідні, тому що без них не вдасться нормально поспати. Тепер деякі мінуси денного сну, про які ви теж маєте знати. Денний сон не для всіх. Деякі люди просто не можуть спати вдень, так вони влаштовані. Для деяких людей денний сон вмикає інерцію сну. Після пробудження вони можуть відчувати себе дезорієнтованими та розбитими. І решта дня буде не такою ефективною, як хотілося б. Від денного сну у деяких людей можуть виникати проблеми з нічним сном. У більшості людей зазвичай денний сон не викликає проблем з нічним сном, але якщо ви відчуваєте погану якість сну або безсоння у нічний час, денний сон може ці проблеми посилити. Але це лише винятки. Деякі дослідження показують, що у людей, у яких нема проблем зі здоров'ям, денний сон допомагає бути більш ефективним, сфокусованим і мотивованим, і щасливим. Ще трохи користі. Сон відіграє важливу роль у зберіганні спогадів. Після денного сну ви можете зненацька згадати те, що колись забули. Або якщо ви першу половину дня навчалися, денний сон може упорядкувати цю інформацію у вашій голові, і ви краще засвоїте цю інформацію. Сон допомагає не забувати такі важливі речі, як рухові навички, чуттєве сприйняття і вербальний відгук. Денний сон також допомагає створити зв'язки між речами і кластерами інформації у вашій голові. В одному дослідженні тим, хто дрімає вдень, було легше зібрати докупи інформацію, яку вони отримали в першій половині дня. Денний сон піднімає настрій. Якщо почуваєте себе пригніченими, спробуйте подрімати, або навіть просто відпочити, лежачи протягом години, не засинаючи. Простий, спокійний відпочинок допомагає згадати, що світ не такий поганий і в ньому є хороше. Денний сон додає вам ефективності. Тому, якщо хочете спати, лягайте спати.